Ти знаєш, помітив я досить цікаву річ. Ми можемо спати спокійно, адже вони бережуть нашу ніч, вони дають нам спокій і кажуть просто: ти нам повір. І знаєте, скажу вам чесно, я повністю довіряю їм. Вони поряд з нами вже трішки більше, ніж рік. Нас вони охороняли і край наш рідній берегли. Так, вони не святі, минуле їх не найкраще. Та проти народу не підуть виконувати наказ пропащий. Вони дали нам надію, надію кращого життя. І цим здійснили нашу мрію жити, не хвилюватися. Не хвилюватись про вбивства, спокійно гуляти по нашій землі. Адже ми українці, і ми дочки і сини.